Понад 180 біженців з різних міст і сіл Східної України знайшли пристановище у Львівській духовній семінарії Святого Духа. Понад 150 людей, італійців з різних міст, мали нагоду допомагати нам і підтримувати нас. Саме цей фільм, який ми пропонуємо вашій увазі, показує наше щоденне життя в час війни.
24 лютого 2022 року наша семінарійна спільнота зібралася о 10-й годині у нашому храмі після того, як завершилося засідання ректорату семінарії Українського католицького університету, і ми повідомили семінаристів про те, що ми зупиняємо навчання на невизначений період часу, оскільки розпочалася війна Росії проти України. Ми просимо семінаристів, що вони можуть повертатися до своїх домівок. Хто має бажання, може залишатися, допомагати нам і служити в семінарії.
Слава Ісусу Христу! Я називаюся отець Ігор Бойко, я є ректором Львівської духовної семінарії Святого Духа Української греко-католицької семінарії. Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу, яка до нас приїхала зі Словаччини. І зараз, як ви бачите, брати-семінаристи мають можливість цю гуманітарну допомогу розгрузити і будемо її зберігати тимчасово в нашій семінарії, а відтак надавати біженцям, потребуючим дітям, які зараз перебувають зі східної України, більшість з яких перебуває у Львові, понад 200 тисяч.
Fa niente. No, it's okay. La stanchezza passa.
Почали приїжджати до Львова італійці, які мали страх приїхати спершу до Львова, тому перші гуманітарні допомоги приїжджали на кордон з Польщею, і в такий спосіб гуманітарна допомога потрапляла вже до семінарії, а з семінарії цю гуманітарну допомогу, яку ми отримували з Італії, зі Словаччини, ми передавали далі тим людям, які цього найбільше потребували. Можемо зрозуміти тих людей, які справді, не маючи нічого, залишивши все вдома, з великою вдячністю приймають те, що їм привозили, те, що вони могли тут отримати, чи це буде харчування для дітей, чи це будуть памперси, чи це буде одяг теплий, адже саме цього найбільше ці люди в цей час потребували. Наші телекамери семінарії могли зафіксувати саме моменти прильотів, і тут ми можемо бачити саме цю руйнівну силу цих прильотів.
Вперше я відчув особисто на собі, що таке є вибухова хвиля. Адже кожен прильот, який відбувався, їх було три, збільшували інтенсивність. В тому часі ми перебували в бомбосховищах, куди ми сходили в часі повітряних тривог для того, щоб спільно там творити молитву, молитися разом і в такий час переживати цю небезпеку. Тут ми бачимо дітей нашого отця Михайла Лесіва, нашого проректора, Максим і Софійка, також моя дружина Леся, які в такий спосіб у спілкуванні, у діленні разом свого часу вони підтримують один одних.
Серце б'ється, піт виступає, тривожне. І думаєш, щоб десь так влучило, і щоб нікого не пошкодило. І молимося в молитві.
Пані Люба, наша працівниця, прибиральниця, яка дбає про чистоту нашої семінарії, є як нашою такою доброю мамою. Тут ми бачимо нашого отця Івана Голову, який є префектом семінарії, і наших братів-семінаристів, які саме в укритті проводять цей час. Спілкування, спільна молитва, навчання, готування до екзаменів, готування до сесії, можливість просто бути тут, в цій кімнаті, яка є захищеною від різних вибухових хвиль. Саме ці приміщення були підготовлені нами. Відколи почалося повномасштабне вторгнення, певну кількість днів на самому початку ми молилися в наших коридорах, але відтак ми повернулися на молитву до нашого семінарійного храму. Молитва семінаристів тривала, і ми розуміли, що це є найпотужніша зброя, яку ми можемо використовувати для того, щоб духовно протистояти нашому ворогу, щоб боротися зі злом, яке наступає на нашу землю, просити захисту для наших захисників. Наш семінарист заходив до кімнати, де знаходиться фортепіано, і грає цю надзвичайно прекрасну мелодію. Цей незламний дух, який ми гуртували на молитві, у спілкуванні, у перебуванні разом, у тому, що могли навіть в такий спосіб, через слухання музики, через гру на різних музичних інструментах проявляти наш незламний дух. Тут є всі наші семінаристи. Навіть коли була війна, мені здається, цей час об'єднував нас більше, бо дуже часто до того часу ми могли бути закриті в своїх кімнатах, а так була нагода бути разом.
Проходять, добре? Ecco, ci troviamo adesso al confine con l'Ucraina.
До нас приїжджали італійці, і тут бачимо одного італійського журналіста Луїджі Альф'єрі, який разом з місія Валентини з міста Парми приїхали до України. Позаду бачите автобус, який приїхав з Маріуполя. Це біженці, які, власне, з Маріуполя приїхали. Три автобуси, які приїхали, ми були свідками того. Беручи це інтерв'ю, навіть не здогадувалися, що ці люди приїхали з Маріуполя, втікаючи від обстрілів. Коли в нас були італійці, ми мали нагоду відвідати провінційний дім сестер-служебниць на вулиці Пасічній, і тут з нами є провінційна сестра, сестра Мирослава. У їхньому монастирі перебували сестри з різних куточків України, які позалишали свої місійні столиці, станиці, де вони служили, і, власне, тут опинилися у цьому монастирі, у цьому провінційному домі.
В семи домах в наших спільнотах ми приймаємо біженців. Ми стараємося багато волонтерити, ходимо в гуманітарний штаб, ми відвозимо людей до кордону, а також через кордон до Перемишля, тих, які потребують, бо ми маємо такий трошки більший бус. І ми цим служимо. В інших спільнотах готують їжу. Я от тільки що була в новіціяті нашому, і сестри готують такі м'ясні консерви для воїнів. Так.
Італійці у своїй жертовності, власне, кожного разу, коли приїжджали до Львова, намагалися відвідувати цей монастир, підтримувати сестру Юстину і привозити цю гуманітарну допомогу для неї. У цьому
La soddisfazione di essere qua con te.
Bravo.
Un po' stanchi, ma felici, tanto felici.
Felice, molto felice.
це приїхало одне звичайне ОСББ з міста Мілану, яке привезло гуманітарну допомогу для нас, але вони не мали відваги їхати до Львова, бо боялися, що є обстріли, тому ми нашими машинами приїхали на кордон, і на кордоні відбувалося перевантаження.
Що ці речі, які ми отримали і вам сьогодні привезли, це є італійці, яких я навіть не знаю. Це є одне звичайне ОСББ місто Мілано, яке навідалося, що ми маємо в семінарії наших гостей, які приїхали до нас з різних куточків, і вони кажуть, давайте ми ще зберемося. І ці італійці з того ОСББ з одного будинку зібралися, купили 4 великих буси речей.
Від початків війни наша семінарія в Рудно перетворилася на таке місце, де ми надавали пристановище, притулок для багатьох людей, які були змушені полишити свої домівки. Це люди з Харкова, це люди з-під Києва, з Житомира, це люди з-під Херсону. Це були надзвичайно добрі люди, відкриті, щирі люди, які в нас проживали, харчувалися, жили, опікувалися також нашою територією, допомагали нам, прибирали територію, допомагали деколи готувати їжу, і тому ми за це їм надзвичайно вдячні.
La sua mamma è rimasta lì con la nonna che non sono potuti muoversi e loro invece.
Це Ліза і її брат. Від початку повномасштабного вторгнення вони були змушені полишити місце свого проживання під Києвом і приїхали до нас, і вони проживали в нашій семінарії. Я попросив італійців, щоб вони привезли їй ось такий ровер на подарунок. Це був Великдень, і вона, власне, випробовує цей свій ровер, на якому вона вчиться їздити, робити перші свої кроки на велосипеді.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Одного ранку, коли навіть наші семінаристи мали пари, але ми справді чули і бачили ці обстріли, бачили цей дим, який був неподалік від семінарії. Ми всі зійшлися ось у це приміщення, яке знаходиться в адміністративному нашому корпусі. Є деякі люди, які прийшли ззовні, і наші семінаристи, власне, тут провадять молитву. Тут ми бачимо отця Єремію, капуцина, який з Німеччини приїхав до нас і разом з нашими семінаристами та волонтерами від Червоного Хреста вони роздавали гуманітарну допомогу на залізничному вокзалі тим людям, які приїжджали евакуаційними поїздами. Лука Дельбо організував, власне, з Мілану, він є президентом асоціації Тесла Мілану, і вони приїхали до нашої семінарії і привезли нам гуманітарну допомогу на своїх машинах. Попри те все, що чуємо про небезпеки, чуємо про загрози, війна триває, але коли ти в'їжджаєш на подвір'я твоєї семінарії, коли ти бачиш перед собою цей храм, цю будівлю, це справді святе і богоугодне місце, в якому навчаються семінаристи, в якому готуються майбутні священники, в якому ми даємо пристановище, притулок для біженців, в якому люди можуть знайти мир для душі, спокій для свого серця, в якому можна прийти і спокійно помолитися, і Богові подякувати за те все, що Господь нам дає. Ти розумієш, що є особлива Божа благодать і особливо Боже благословення над нашою країною.
Я дякую усім, хто був поруч із нами. Я дякую усім, хто підтримував нас і хто проявляв свою солідарність. Я дякую усім, хто показав, що український народ незламний народ і що перемога є на стороні України. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава!